Списку. Після того, як ми перевірили цей список взагалі, то людей, я вчора його, до речі, показував, ну, можу і зараз його показати, в принципі, я з собою його спеціально взяв.
Ну, це не так важливо. У нас
Да, є, да, то тут, от дивіться, допустим, любе прізвище є, допустим, такий-то Сергій, таких десять чоловік Сергіїв є, такий-то Анатолій, прізвище я не хочу назвати, дев'ятнадцять.
Жирноклеїв скільки там є?
Тобто дев'ятнадцять
Але ж для цього
Жирноклеїв.
людей з такими даними.
існує паспорт.
Ні, ну крім того, я маю на увазі, що цей список він настільки, настільки відпрацьований. І триста сорок чоловік, враховуючи, що тільки прийшли ті, які реально записані, лише треба ще ідентифікувати, правильно, цих людей. І вони були, ну, я кажу, таких чоловік дев'ятнадцять, з такими даними, як Бойко Сергій.
Це паспорт і все.
От що я маю на увазі. І в подальшому їх фізично неможливо було розмістити. Тобто міліція була,
шістдесят чоловік можна було записати?
будь ласка, я ж відповідаю на запитання, і після того ви задасте. Значить, міліція забезпечила громадський порядок і в першу чергу мала забезпечити безпеку громадянам, всім. І повірте мені, значить, ми над цим і займалися. Крім того, щодо питання наступного, значить, це відносно задіювання Національної гвардії. Значить, Національна гвардія, оскільки вона дислокується на території Вінницької області, вона здійснює патрулювання спільне з працівниками У М В С України в Вінницькій області, і в разі участі у масових заходах вона залучається. Ну, як правило, це в резерві, тобто вони перебувають за місцем дислокації. В даному випадку, знаючи ту ситуацію щодо участі в заходах і щодо, будемо так казати, призивів до, до того, які раніше були, це ж, будь ласка, в інтернеті, на всіх фейсбуках і так далі є, то Національна гвардія була в резерві, вона перебувала на території У М В С. Ну, коли почали вже кийки застосовуватись, не міліцію в першу чергу, коли пішли застосовуватись газ і так далі, то в даному випадку Національна гвардія пере...
Ким?
Ну, ким?
Установлено газ.
Там все на відео є.
Газ.
Ну, давайте вже я закінчу, будь ласка.
Ну так розкажіть, ким.
Да, ви можете назвати прізвища людей.
Да. І, значить, Національна гвардія була доставлена, переїхала, вірніше, в двір адмінбудівлі обласної державної адміністрації обласної ради. Після чого, коли вже почали кидати, ламати двері, повибивали вікна, то вони перейшли в приміщення безпосередньо. Біля, будемо казати, всередині, знизу стали стримати натовп з урахуванням, що, ну, ми розуміємо, і пошкодження, і е, ту загрозу, яку вона становила до громадян. В зв'язку з чим Транспортні засоби, на яких вона пересувалася, дійсно були кугуари. І ніяких іншої, ніякої іншої мети щодо їх використання там і не було. От і вся, що касається, така історія невелика щодо застосування резерву, в тому числі Національна гвардія.
Перевищення.
Щодо дій працівників міліції, які виконують свої обов'язки в ході даних масових заходів, проводиться перевірка як нами, так і прокуратурою. Працівники міліції в своїй діяльності практично, я маю на увазі діяльність свою здійснювали стримано, маю на увазі активності ніякої не проявляли. Це видно, буквально у нас є декілька відео з усіх, з усіх місць знятих відеороликів, де вони дійсно отримали і пошкодження, і газове отруєння, в зв'язку з чим перебувають в лікарняних закладах. Тому там, де в одному місці є дійсно, значить, видно палку, то вона якраз і є захистом міліціонерів підняв, для того, що його по голові били вудкою і з другого боку бризгали газовим балоном в обличчя. Але він її не застосовував. Ну, це, я думаю, відповідь та, яку
У нас є праців...
Ігор Володимирович, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а кримінальні впровадження якісь відкриті стосовно активістів, які били правоохоронців під час виконання?
відкрито. Там не стосовно, а відкрито при кримінальне провадження в нас це хуліганство. двісті дев'яносто шоста стаття Кримінального кодексу, частина четверта.
У нас є е, е, активіст Стратійчук Афанасій, працівник бувшої міліції, який тут в хорі, ну, співав і гімн спі- виконує постійно на Майдані.
Хто підозрюваний?
Йому вдарили по голові дубинкою. Він захищена людина.